Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Українська народна казка «Дві жаби». В лісі біля потічка жила жаба. Хороша, працьовита жаба. Завжди була весела, бадьора, ніколи не лінувалася, любила мандрувати. Повечеряє комарами і вночі виходить на прогулянку. Одного разу зустріла іншу жабу. Привітались і пострибали вдвох по лісовій дорозі. Стрибали, стрибали, аж дісталися до хати лісника. А там біля хати пивниця, з відчинених дверей тягне вологістю та холодком, смачно пахне грибами. Жаби без вагання спустилися по сходинках і опинились у пивниці. Дуже приємне помешкання, разом квакнули жаби. На радощах вони почали високо підстрибувати. Стрибали, аж поки опинились у глечику з сметаною. Не зчулися, коли й ускочили. От лихо, треба нам швидше вибратися звідси, бо втопимося, кажуть жаби. Та як їм вибратися, коли глечик високий, до вінець жаби лапами не дістануть, щоб ухопитись, і вискочити не можуть. Нема об що обпертися, сметана рідка, лапи вгрузають. Почали плавати, тріпотатися, лапами сметану бити. Але що з того? З глечика не вилізуть. Вже й стомились. Одна жаба каже: з цього глечика нам ніколи не вилізти, то чого мені даремно побиватися та сили витрачати? Краще відразу втоплюсь. Не лінуйсь, говорить друга жаба. Може, пощастить урятуватися. Плавай, борсайся. Не послухала ледача жаба такої ради, не захотіла змагатись і потонула. А працьовита жаба не втрачає надії. Сором буде, думає, коли я піддамся без боротьби. Ні, змагатимусь, доки мені сили вистачить. Плаває вона, дряпає стінки глечика, намагається учепитись. Та глечик слизький, лапи сковзаються. Стомилася до краю, а рятунку не знаходить. Ні, таки не піддамся. Я ще не мертва, ще не прийшов мені час на дно спускатися. Мушу втриматися на поверхні. Хто знає, може, таки діждуся порятунку. Так підбадьорює себе жаба. Борсається, вже зовсім знесилена. Вже лапами дригає мало-помалу.
Невже тут і смерть моя, думає, ні, ще змагатимусь. Та куди там їй змагатися, вже захлинається. Ледве ворушить затерплими лапами. Дрик, дрик, дрик. А таки дригає. Коли що це? Під нею щось тверде. Уперлася лапами, тверде. Сіла на щось тверде, ніби земля під нею, а не сметана. Сталося якесь диво. Посиділа жаба, розглянулася. Нема сметани, вона сидить на грудці масла. Тепер жабці легко вдалося вискочити з глечика. Вискочила, виповзла з пивниці та й подалася додому, в ліс, до потічка. Там вона, відпочиваючи під широким листком, думала: то я сама лапами масло з сметани збила. Бач, добре, що не полінувалася, змагалася і врятувала сама себе. Важко мені було, та я не втрачала надії, а та ледача жаба марно загинула.